Доброго ранку! Сьогодні ми з вами почнемо наше заняття з відгадування загадок. Я знаю, що ви дуже полюбляєте їх відгадувати. Тож слухайте уважно для того, щоб дізнатися, хто ж саме сьогодні вранці приходив до нашої групи. Прийшла дівчина до хати, узялась хазяйнувати, вправно скриню відімкнула, в жовту свитку ліс вдягнула. Як ви гадаєте, хто це може бути? Слухайте ще одну. Гостя наступна прийшла, фарби з собою несла. В неї роботи чимало, золотом ліс фарбувала. Сонечко вниз опустила і павутинки пустила. Хто ж це може бути в цій загадці? Ще є одна в мене для вас. Коли вона загляне в сад, нальється соком виноград. І пізні яблука ранет солодкі стануть, наче мед. Як помандрує по гаях з чарівним пензлем у руках, все розмалює на путі, берізки стануть золоті. І ми її уклінно просим. Заходь у гості, щедра осінь. Так, діти, саме про осінь йшла мова у всіх трьох загадках. Це чарівниця осінь до нас сьогодні приходила в групу вранці і залишила в куточку для книг ось такі золоті листочки. Дивіться, які вони гарні, які кольори. А хочете дізнатися, що саме на цих листочках? На цих листочках заховався віршик Анатолія Мястківського про осінь. Послухайте його уважно і потім дасте мені відповідь на запитання. Про що саме йде мова в цьому вірші? Осінь. Ось я за сосною, ось і листя в'яне, осінь я, за мною йдуть густі тумани. Осінь я, осоння, листям засипаю, осінь, трави сонні, долу нагинаю. Ранками імлиста, вдень, як позолота. Обриваю листя, це моя робота. Ось такий гарний коротенький вірш «Осінь». А тепер згадайте, з яких слів починався